Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для поширення онлайн-книжок». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для дистрибуції цифрових видань. Предмет дослідження – програмні засоби для поширення онлайн-книжок. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для поширення онлайн-книжок. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Програмне забезпечення для поширення онлайн-книжок є надзвичайно актуальним через зростаючу популярність цифрового читання. Все більше людей віддають перевагу електронним форматам, оскільки вони дозволяють читати книги на мобільних телефонах, планшетах та інших засобах у будь-який зручний момент. Програмні платформи для поширення онлайн-книжок забезпечують глобальну доступність контенту, дозволяючи користувачам отримувати книги без необхідності фізичної доставки. Проте деякі програмні засоби для поширення онлайн-книжок можуть мати суттєві недоліки, що впливають на зручність користування та ефективність розповсюдження контенту. Часто вони використовують складні технології контролю розповсюдження контенту, які обмежують права користувачів, не дозволяючи їм зручно читати книги на різних пристроях або ділитись ними навіть у межах родини. Також деякі платформи вимагають постійного підключення до інтернету, що створює труднощі для читачів, які хочуть отримати доступ до контенту офлайн. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для поширення онлайн-книжок. Проаналізуємо різні мови програмування. Визначимо, що для реалізації програмного забезпечення для поширення онлайн-книжок доцільно обрати мову програмування JavaScript, яка дозволяє створити динамічні, інтерактивні та швидкі веб-застосунки без необхідності встановлення додаткового програмного забезпечення. Крім того, мову JavaScript можна використовувати для розробки всіх рівнів застосунку – від відображення інтерфейсу користувача до обробки запитів на сервері та роботи з базами даних. Такий підхід зменшує потребу використання кількох мов програмування та спрощує командну роботу. Для створення програми обрано середовище розробки IntelliJ I D E, оскільки воно підтримує весь стек технологій, має інструменти для роботи з базами даних, мікросервісами, автоматизацією тестування та забезпечує інтелектуальну розробку з розширеними функціями рефакторингу і налагодження. Структура програмного забезпечення для онлайн-розповсюдження книг будується на основі кількох ключових класів: книга, список, користувач, роль, історія дій, кожен із яких відповідає за певний аспект роботи системи. Функціонування програмного забезпечення для поширення онлайн-книжок подано з допомогою діаграм станів, що відображають різні стани, в яких можуть перебувати основні об'єкти системи, та переходи між цими станами.
База даних програмного забезпечення для поширення онлайн-книжок є основним сховищем інформації, яка забезпечує ефективне управління контентом, користувачами та їхніми взаємодіями. Її основна мета полягає в організації зберігання структурованих даних, що стосується книг, списків користувачів, ролей, дозволів, історії дій та оцінок, забезпечуючи швидкий доступ та надійну обробку запитів. Після авторизації користувач переходить на головну сторінку сайту, де відображається перелік книжок, доступних для перегляду. Користувач має можливість перегляду книжок, їх додавання до своїх списків авторизації та реєстрації. Для роботи системи необхідно пройти процедуру реєстрації, для чого треба ввести електронну пошту та пароль. У випадку втрати інформації про пароль необхідно перейти за посиланням Forgot Your Password, після чого на вказану електронну пошту прийде посилання на форму, де необхідно ввести новий пароль. При натисканні на кнопку Add a Book відобразиться форма додавання книги. При натисканні на зображення обраної книги вона відкриється у вигляді, доступному для читання. Користувач має можливість редагування персональної інформації, для цього необхідно перейти на сторінку профілю та змінити потрібні дані. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для дистрибуції цифрових видань. Розроблено програмне забезпечення для поширення онлайн-книжок. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.